Всі в залі сидять і дивляться на її груди.
Окей, дивись, ну типу, я красива жінка. Зараз хтось її зґвалтує, блін.
Так, а тепер поговоримо.
Вибачте, а у чоловіків що, соски не стоять чи що?
Ох, кого ж ти сьогодні хочеш зваблювати?
Тобто ти не людина.
І ти маєш жити в лісі.
А я маю ходити в ліфчику.
Ну, це не сексуально.
Шо?
Що?
Що?
Ребята, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому такому пілотному випуску подкасту, якщо його можна так назвати, який називається просто «Шо?».
Що?
Що?
Шо?
Що?
І знаєте, в чому прикол нашого подкасту? Значить, ми обговорюємо нагальні теми, там, важливі теми для нас. І це будуть такі коротенькі обговорення, там, дискусії, можливо, буде бійка, а можливо і не буде, а можливо буде смішно, а можливо не
Дискусії.
І не
Можливо, і не
буде.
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 Я дуже сподіваюся, що і для вас ці теми теж будуть важливі і реально нагальні.
Приєднуйтесь до наших обговорень, подивитесь. Ну
Ну
Ну що?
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 Хочу на правах цього подкасту сказати, що я заклала за те, щоб ви його подивилися, свій годинник, свої сльози і побачення з якимось прекрасним чоловіком з Оболоні.
Щоб
І тема нашого подкасту
Сексуалізація, але ми дізналися, що правильно говорити сексуальна об'єктизація. Я можу помилятися, звісно.
об'єктивація, може? Так.
Сексуальна об'єктивація.
Об'єктивація.
Опа.
Отож, чому така складна тема, ми не знаємо. Ми вирішили, що ми хочемо це пообговорювати.
Мій хлопець мене сьогодні запитав, коли я сказала, що у нас буде тема сексуальна об'єктивація, він запитав, а що це взагалі таке? Що таке сексуалізація? Про що це?
Ну, мені здається, що в першу чергу це стосується жіночого тіла.
Ну, звісно.
І якби це все випливає з фемінізму. І мені здається, що про це ми маємо записати окрему тему, окремий подкаст. Ну, жіноче тіло просто сприймають як сексуальний об'єкт.
Угу.
І в мене колись була розмова з одним хлопцем, ми не зустрічалися, нічого, просто знайомий. І я кажу, блін, мене так дратує, коли, наприклад, дівчина вдягає там коротку спідницю, і чоловіки такі, вона просто дуже там, не знаю, якась яскрава, вона мене провокує. І я така, ой, блядь! І мене це тоді дуже сильно збісило. Я така, так, а тепер поговоримо. Я кажу, ну я не можу себе стримувати, вона, я типу відчуваю сексуальний потяг і так далі. Я кажу, єбать. А ми ж можемо матюкатися. Єбать!
Піп-піп!
Сука!
Головне.
Якого хуя? Я кажу, чекай, якщо ти знаходишся в цивілізованому світі, якого хера ти не можеш себе стримувати? Якщо ти не можеш себе стримувати, значить ти тварина, в якої є рефлекси, і ти маєш жити в лісі. Він такий, ні, ну я розумію, да, ну ти права, але з іншого боку, ну блін, а на що так вдягатися? Коротше, це така тема, яка...
От тому вас отам по підворотнях і насилують, надягли ото без лівчика, ото вийшли на подкаст, зараз хтось її зґвалтує, блін.
Да. Сексуальна об'єктивація — це те, що я теж там гуглила і всяке таке інше. Це, да, більше як феміністичне і більше навіть і жіночого тіла стосується, але і чоловічого теж. Це, типу, загалом, взагалі, якщо дивитися, це коли просто тіло ставиться во главі.
Угу.
Жіноче чи чоловіче, типу, це не має значення.
Сексуальний підтекст.
Да, про те, що жінка це, я не знаю, там, створена тільки для задоволення, для того, щоб зваблювати. Тобто ти не людина взагалі. Це типу як відставлення людини на якесь інше взагалі, не знаю.
План.
Да.
Ну, крім того, що в тебе є оце поняття, коли ти там, наприклад, в якійсь рекламі там булок, там <laughs> будуть просто такі здоровенні буфера.
Дякую. До речі.
Я б не змогла зніматися в рекламі булок, але в загальному, типу, просто ще є така штука, наприклад, як приклад, в Вінниці є такий бар, він називається чи «Між булок», чи якось так. І там весь Інстаграм, може ми на монтажі так чікс прикріпимо, там просто жорстка сексуалізація, ну, сексуальна об'єктивація тіла, тому що там просто коктейль, тобто сексуальна об'єктивація – це коли, наприклад, є якась річ, рекламний продукт, який абсолютно не стосується ну, там, жіночого тіла. Це, от, наприклад, як там у них їжа, коктейлі, меню. По факту жіноче тіло стосується тільки, ну, спідньої білизни, а все інше – це вже щось за.
Да. Дивись, але, типу, що сексуальна ця об'єктивація, вона існує не тільки в медіа і не тільки в рекламі. Вона існує всюди.
Так.
По-перше, в нашому житті, там, де коли чоловіки там кажуть нам, і хтось іще каже про те, що там ми маємо носити лівчики, тому що ми когось відволікаємо.
Та не тільки чоловіки, знаєш.
Так, в іграх теж, у всіляких.
Угу.
От, і, до речі, з приводу ігор теж я дивилася одне з відео про те, що там є, забула, як називалася ігра, тому що там був прям цілий скандал з приводу того, що зробили якихось жіночих персонажів дуже сексуальними і всяке таке. І, типу, там один чувак навіть знімав відео про те, що дивіться, у жінок є груди, то чому, якщо персонаж з великими грудьми, то все, типа, це значить, це сексуальний персонаж.
Тому що цей світ патріархальний, він створив цей образ сексуальної жінки.
Ну, це реально? Да.
Що це особливо, ну, окей, якщо ми беремо жінку, яка там, не знаю, з пишними формами, але при цьому вона там, не знаю, в неї є целюліт, в неї є розтяжки, тоді це, ну, це не сексуально, це не привабливо.
Не підпадає під критерії якісь, знаєш, типу
Ну, це шаблон.
Да.
сексуальності.
Але Ну, мені здається, що це впливає, ця вся сексуальна об'єктивація впливає на становлення дівчат як жінок. Тому що вони себе сопоставляють вже з, не знаю, з якоюсь
Ну, з персонажами, з
Ну, тому що
моделлю.
personality.
є певний шаблон, до якого дівчата хочуть якось якого хочуть досягти, тому що це класно, це круто, це сексуально, тому що чоловіки вирішили, що так сексуально.
Да.
От і все. Але мені дуже подобається, що наш сучасний світ, і Україна в тому числі, потроху якби відходять від цих
Змінюється.
Так.
шаблонів. Це все відходить...
Навіть той закон.
Який?
От, зараз процитую. Забороняється цим законом, забороняється вміщувати у реклами твердження або та зображення щодо інтелектуальної, фізичної, соціальної чи іншої переваги однієї статі над іншою. Тобто, типу, статі, дякую, статі.
Статі.
От, типу, демонструвати там зображення тіла людини виключно, типу, як сексуального об'єкта.
Але чи є він дієвий?
Це є закон.
Подивіться на всі наші реклами.
Та це ж ніхто не регулює взагалі ніяк.
Це ніяк не регулюється. Тобто всі реклами, навіть якщо поглянути там не жіночого тіла, там, наприклад, а чоловічого, Old Spice виходить такий симпатичний, блін, не можна сказати те, що я хочу сказати, темношкірий, він стоїть на коні, в нього такі красиві форми, там якась жінка, о боже, який красивий темношкірий, він такий Old Spice. До чого? Хрен його знає. Знаєте, і от таких реклам дуже багато, ти розумієш?
Але...
Я не пам'ятаю, в якій саме країні, але десь в Європі чи то Італії, можливо, Франція, не пам'ятаю. На початку сезону цього купання, коротше, на початку літа створили такий постер, де різні жінки з різними формами на пляжі. І, типу, і це такий вихід з шаблону, що ну от, якщо ми уявляємо собі там пляж, ну якщо чоловіки, напевно, уявляють собі пляж, то це жінки в купальниках, бікіні, знаєте, там спас
Угу.
Малібу.
рятувальники Малібу, да-да-да, і все в такому плані.
<laughs> Просто.
А вони вирішили показати, що... І вони якось так, такий класний сленг був, що, типу, це для всіх, там, або пляжний сезон для всіх, для будь-якої тебе, чи щось таке. Ну, коротше, я вважаю, що це круто.
Прикольно.
Да.
Це кайфово.
Ну, а якщо говорити, наприклад, в більш такому вузькому плані, то, напевно, кожна жінка стикалася з сексуалізацією. Ну, тобто, назвемо її вже зараз в нашому подкасті сексуалізація, ви всі нас зрозумієте, хто буде дивитися.
Да, хай буде так.
Коротше, стикається в своєму житті насправді постійно. Тому що там надів таку там спідницю, там вже ходять, обертаються, і ти думаєш, блядь, ну чому ти на мене вообще ну, типу, окей, дивись, ну, типу, я красива жінка, але не треба дивитися отак. Єбать! <laughs> Ну, типу, ні, так не має бути. Тобто, і це от одна з таких ситуацій, там, В моєму житті, там, наприклад, це іноді, знаєте, буває навіть не на вулиці, це буває в твоєму там будинку, з ким ти живеш, тому що ти там, грубо кажучи, от я зараз без лівчику, я завжди так ходжу, це моя позиція, ну, позиція, блядь, що я люблю, просто мені незручно.
Так.
А люди думають, ах, кого ж ти сьогодні хочеш зваблювати?
Угу.
Зараз виколиш нам очі, Анастасія, знаєш, ну, такі штуки, і ти постійно думаєш, я вдягаюся так заради свого комфорту, я вдягаюся, тому що мені так нормально, а не для того, щоб чоловік в метро сказав «Єбать!» <laughs> Ну, типу, не для того. Тому, звісно, ну і ще хочеться додати до цього, що коли там твоя близька тобі людина тебе не підтримує в тому і каже, що ти, як, я не знаю, якась повія, шльондра і все в тому дусі, тобі, звісно, від цього хірово, тому що ти думаєш, а що я такого зробила? Просто коротка спідниця або просто ходжу без лівчику. Ну, тобто так.
У мене, наприклад, типу, було таке, що в школі я завжди якось, не знаю, соромилась чи одягатися якось дуже красиво, там, навіть фарбувати собі стрілки. До сих пір пам'ятаю, як я собі там намалювала якісь стрілки, а вони дуже малесенькі, такі, знаєте, типу, вообще мікрострілочки вообще. Пройшла, блін, 5 хвилин до школи, а мені там 15 іти, і я така йду і витираю, бо думаю, блін, я зараз буду прям дуже якась намальована, на мене всі будуть дивитися.
Але мені здається, що це інша штука, це не сексуалізація, це скоріше...
Та.
Але ж я і не одягалася якось відверто. Я навіть зараз не можу, типу, знаєте, там якось спідницю одягну чи ще щось.
Так ні, ми говоримо про ту історію, про яку ти говорила, що її не можна віднести до сексуалізації. Думаю, що це інша штука, це скоріше якісь травми чи якась, ну, твоя внутрішня...
Ну, макіяж, в принципі, теж можна віднести, але відносно. Тому що, дивіться, якщо у жінки буде отакий яркий такий макіяж, в неї буде стрілки, і вона ще буде при цьому, ну, якось вдіта, ну, якось, ну, принаймні, хоча б отак.
Да.
Типу, це вже, коли намальована жінка, типу, аля, вона стає сексуальнішою.
Да.
Типу, аля, ну.
От, а мені здавалося, що це
О, червоні губи, це ж символ вообще сексуалізації. Червоні губи, значить повія.
Все, да.
Ну, типу, все.
Ну, типа, і от...
<laughs> Тебе нема шансу.
Я не можу сказати, що в моєму житті були такі ситуації, де я помічала оцю от сексуалізацію.
А як же, Настюха, як же ти мовчиш про свою головну ситуацію? Сексуалізацію, до речі.
<laughs>
Під під'їздом моїм.
Що?
Під під'їздом ситуація була у нас.
Ой, та ні, та старий дід просто не
<laughs>
А до речі,
А що? А він сказав.
старі тіпи найбільше.
А, це тіпи, да? Їх так називають.
Тіпи, це
Тіпочок.
Ну, ти сказав, ти старий тіп.
взяла в мене. Ну, старий тіп.
Ліна, це просто, це жахливо, це огидно, це неприємно. Якщо хочеш, можеш розказати цю історію.
Я дуже хочу розказати цю історію. Це теж Теж приклад сексуалізації.
Це якась, ну,
Ми сиділи, знаєш, у мене під під'їздом, там, де ми зараз знімаємо от, наш прекрасний подкаст, ми сидимо, нікого не чіпаємо, приходить старий дід, знаєш, і просто починає, ну, гнати якусь пургу. Ми з Настю, як дві інтелігентні жінки, куримо на лавочці, і якби думаємо, так, ні, все, чоловіче, кажемо, все нормально, ви прийшли, сідайте, та хай буде, і все таке. І тут він дивиться на Настю. Чікс. І такі: про таких, как ты, писал Есенин. <laughs> І просто мене вже рве, Настя сидить.
Я кажу, ви хочете посидіти? От сидіть, блядь, пожалуйста, просто сидіть і не говоріть з нами.
Старий хер.
Да.
<laughs> Коротше, в цілому. А потім він такий каже, і тут є, і там є, ну просто.
Яка жінка! Я така... Я не знала, як себе стримати. Я вже думаю, все, Настя, папа, все, давай розходимося по домам. Мені вистачило цих ухажорів на сьогодні. Дякую. Я пішла собі додому. І потім, наскільки мені відомо, він...
Ще до тебе клеївся.
Ні, у мене тут і тут нема, і тут нема, що до мене клеїтись, ні.
Ні, це мій.
Це тільки твій тип.
Та тут мене теж небагато, я не знаю, що він там побачив. У нього зір хуйовий просто.
Ой, блядь. Але насправді він потім сказав, ну нічого така, може познайомиш, блін. І от по факту, ну там він сказав, там, про таких писав, як ти, там, Єсенін, але він звернув увагу якраз таки на оцю цю тему сексуалізації жіночого тіла, коли і тут є, і там є, ну і, коротше, якось вообще.
Не. І тут є, і там є, значить ти заїбісь.
Колись я їхала в маршруті, якийсь чел просто реально, ну, типу, він, знаєш, стоїть там щось, бере мені на телефоні, щось починає писати, типу, ти красива, і показує мені отак телефон.
Ну, це мило.
Ні, ну, типу, там чел, ну, взагалі не милий, от реально.
Ну.
І він такий, ти красива.
А що це таке?
Ні, якби він написав красива
Як ти вибираєш, милий чи не милий?
І він стояв дуже терся, типу, знаєш, таки, тут став ще ближче, тут ще ближче підійшов.
жопа, тоді да. А ви вдвох маршрутці стояли.
Ні, а, ну, типу, маршрутка забита. Це не було по типу, знаєте, такого, що, о, ви дуже симпатична. Це було, типа, ти красива.
Ти красива.
І там, знаєте, смайлик оцей збочинець.
І ти стоїш, і такий думаєш,
Да-да-да. І полуничка.
Полуничка така. І там і капельки, отак, хуя,
бляха.
Да-да.
і вогник в кінці, щоб завершити всю картину смайликів, знаєте. Остання історія – це коли медійні люди, знаєте, хапаються на сексуалізацію жіночого тіла. Така ситуація, як сталося з Велбоєм, знаєте, коли на ескалаторі сфотографував там половину сраки жінки, яка була, типу, в коротких шортах. Його дуже за це засрали, типу, але це теж приклад сексуалізації, тобто жіночого тіла.
Да.
Ну, по факту ти...
Да.
І він там щось написав: люблю їздити в метро. І, типу, фотка там жопи і все таке. І зрозуміло, що там дівчата такі, ах ти ж, зґвалтувальник.
Ну, так і правильно.
Ну, це правильно, типу, але сам факт того, що це ще один приклад от сексуалізації.
Да.
Просто якщо ти медійна персона, то ти маєш думати про те, що ти говориш, що ти транслюєш в 10 разів.
Вдвічі, втричі більше. Да.
Відмічаємо Велбоя в коментарях, <laughs> знаєш, що він побачив, як тут три тьолки його засирають. Ну, коротше, да.
Дівчина.
Ну, тьолки. <laughs> Я з Оболоні.
Ти ж за Болонью.
Нормально. Тіпи, це, знаєш, таке от в мене штука.
Це я колись завелась, коли Влад, мій хлопець, привіт, Влад, він колись дивився якийсь, не пам'ятаю, аля курс якогось бізнесмена, і там виступала колись жінка, от, і вона була в сорочці, в якійсь там блузці, от, і в неї вона була без лівчика, от, і він такий, типу, от, всі жінки мають бути в лівчику на моїх вебінарах, там ще щось, тому що коли жінка виходить, щось розказує, то всі в залі сидять і дивляться на її груди. Вибачте, а у чоловіків що, соски не стоять чи що?
Ой, да, це коли тіпи, поняв, в них волосата така грудина, вони надягають білу майку, отак сторчать соски, і це нормально.
Ну,
Чоловік, мужик,
Ні-ні-ні, дівчатки, знаєте, пам'ятаєте ці такі
а якщо в обтягуючих штанах ще, знаєте, і там все отак от все стоїть.
мужик. І там отак прутень отакий, блядь, отакий прутень.
Я саме охуєнне, це колись було модно. Футболка сіточка. Йо!
Йо,
Це просто...
ну згадала. Рибацькі снасті, блядь.
Ой, да.
Приходиш і одразу хочеться щось пов'язати йому, знаєш.
Хочеться закинути просто в річку і наловити трохи риби.
Да.
Карася.
Їздили в Карпати, і там такий повненький чоловік, що у нього груди, ну, типу, більше, ніж в мене, знаєш, він йде просто в одних шортах. Ну, типа, і це ок.
І йому ок, і це норм.
О,
Ну, тому що йому
А жінкам це не
ну там.
спекотно.
норм.
Йому спекотно, розумієте? А я маю ходити в лівчику.
А жінкам постійно треба щось прикривати, по факту. І тому
Несправедливість.
абсолютно. Я вважаю, що це настільки несправедливо, настільки ж, як несправедливо, що Бориса Джонсона прибрали з прем'єр-міністра.
Ні, до речі, це справедливо, але трошки інша тема. Його звільнили через те, що він порушував обмеження локдауну, які ж сам і запровадив.
Але він друг України.
Тому це справедливо. Ні, Боря, Борис, обожаємо, любимо,
<laughs> Борис, якщо ти нас
Любим.
цінимо сердечко.
дивишся,
<laughs> Да.
танки гриз як Барбарис.
Треба змінювати цей світ потроху. Треба, щоб нас дивилися, і чоловіки в тому числі. Хоча, напевно, це більш такий в нас дівчачий контент, але тим не менш, не сексуалізуємо <laughs> це питання.
Але мені...
От, я думаю, що наш світ потроху змінюється на краще, але просто що дуже повільно. І, ну, є деякі люди, які не зміняться ніколи, звісно, але все ж, без надії сподіваємось.
Так.
Просто сподіваємось.
Щось там, харе, сльози лить, як там казала Леся Українка. Тема почала набирати обертів саме зараз, типу, ну, то там останні декілька років, тому що до того такого питання воно підіймалося феміністичними різними організаціями, але зараз воно набула в глобальному сенсі, тобто
В глобальному, да.
Да.
тому ми про це якби і говоримо. Я хочу сказати, дівчата, <laughs> Хочу сказати, що ви можете вдягатися як вам зручно, як ви хочете, фарбуватися як хочете, ходити в метро в, не знаю, ой, йо-майо, <laughs> ходити в метро в, не знаю, в коротких спідницях, ходити на роботу без лівчику. Головне, щоб вам було комфортно. Зрозуміло, що є якісь правила і норми етикету, що ти ну, там не
Ну, щоб не голою просто.
Не в
<laughs> Да.
голою, не в рибацькій сітці, якби, та?
купальнику, не в лівчику, да.
Але в будь-якому разі там дотримуйтесь норм там, етикету якогось там, подумайте про інших людей, чи вони захочуть дивитися на вас голу в трусах. Дівчат, вдягайтесь, як вам зручно, реально.
Ваше тіло, ваше діло.
Ваше діло. І чоловіки, які на вас отак от дивляться і вже хочуть, я не знаю, вас там десь підворотні, треба їм, я не знаю, придумати якийсь умовний знак, <laughs> знаєш, просто, типу,
Треба? Но.
Чоловіки, будьте чоловіками, будьте людинами. <laughs> Людинами.
Людиною, людиною, да.
людинами, а не тваринами, тому що коли чоловіки кажуть, що вони тварини, то вони одразу, ну не
Перш за все, людиною.
Хочеться відправити в ліс просто.
чоловіки, вони одразу тварини, типу, знаєш, в ліс.
Да, отак от квиточок в ліс.
На Сибір. Туди, там найгірше, бо то Росія.
<laughs> Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте і підпишетеся на наш канал.
Ставте, значиться, лайки, от такі, знаєте, там, де навіть не лайки, це пальці вгору, отак, чікс, як там каже Дурнів, закусенці. Давайте отак от ставимо далі.
І колокольчики, щоб не пропускати наші наступні випуски.
Шо?
Шо?
Що? <laughs>
Ой.
Хух, заїблись, блядь.